Доброго дня хочу всім побажати, гарний настрій та здоров'я міцне мати. Ось стоїть красивий дім, багато вікон має він. Для кого збудували дім? Хто живе у домі тім? Здогадались, мабуть, тут гарні діточки живуть. Малята, то як називається цей дім? Дитячий садок. А хто щоранку поспішає до дитячого садка? Хто ж зустрічає діток у дитячому садку? Що люблять робити всі діти? Звичайно, гратися. Давайте згадаємо, як слід поводитися під час гри. Інших ти не ображай, іграшки не забирай, краще поряд сідай, з дітками разом грай. Малята, а хто це плаче? Хто це в нас тут сумує? Подивіться, дітки, тут зламана машинка, розтягнута лялька та зім'ята книга. Що ж могло з ними трапитись? Чи добре повелися діти з іграшками та книгою? А чи можемо ми їм допомогти? Ось ми відремонтували машинку, одягнули ляльку та розгладили книгу. Гарні, добрі, лагідні діти не ображатимуть улюблені іграшки, не будуть сваритися одне з одним, а дружитимуть і допомагатимуть одне одному. А чи всі дітки поводяться добре і роблять добрі справи? Дітки, у мене є чарівна книга. Давайте поглянемо на деякі її сторінки та розкажемо, де вчинок добрий, а де поганий, та спробуємо виправити. Чарівну книжку до рук беру, сторінки чарівні розглядаю. Про добрі вчинки дітей все знаю, а лихі виправляю. На цій сторінці зображена дівчинка, яка поливає квіти. Малята, добре це чи погано? Чому ви так вважаєте?
А ось друга сторінка книги. Тут дітки саджають дерево. Добре це чи погано? Чому ви такої думки? А на третій сторінці книги дітки сваряться. Добре це чи погано? Чому ви так вважаєте? Як виправити цю ситуацію? Що ми можемо порадити цим діткам? Малята, а давайте навчимо їх миритися. Помирімося, помирімося, одне одному посміхнімося, будемо дружити, як у гаю квіти. Дітки, а я пропоную вам виконати зі мною вправу «Повтори те, що добре». Уважно слухайте, і якщо ви вважаєте, що слово доречне для спілкування в дитячому садку, чітко повторіть його, а якщо ні, мовчіть. Дружити, сваритися, веселитися, капризувати, гратися, вітатися, смітити, танцювати, сміятися, ділитися, щипатися, гуляти. А тепер давайте пограємо гру «Скажімо навпаки». Послухайте слово та доберіть до нього відповідне з протилежним значенням. А я вам допоможу. Неправдивий, чесний, обман, правда, хитрий, щирий, поганий, гарний, злий, Добрий, боязливий, сміливий, слабкий, сильний, сварливий, дружній, більший, менший, строгий, лагідний, смуток, радість. Мати друзів та робити добрі справи завжди приємно, чи не так, малята? Про що ми говорили? Яким краще бути? До нових зустрічей, мої найкращі веселунчики!